Всім привіт! І ця гра вже не міняється дуже багато років. Багато хто грає в танки і це розуміє. Але мододілов це не задіває. Тому я, напевно, перший, хто таке робить і хто таке знімає. Я завантажив аніме мод, щоб глянути, як змінюється гра і як це впливає на гру і геймплей. Тому всім приємного погляду, прожимаємо вподобаєчку, підписочку, беріть щось смачненьке і приємного вам погляду мого відео. Вау! Оце прикол. Та ти шо? Тяночки. А це що? Ну це мінус. Ну це мінус. А, прога, мінус. Але які тяночки, та ви що? І тут тяночки. А тут шредер. <laughs> А це прикольно. Та ти що? Вай, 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 вай. Ну це прикольно, це прикольно. Оце плюс, плюс. Це прикольно зроблено. Так, а ну я хочу глянути. Чи секунду. Ага. А ну магазин. Вау, як запускається. Та ти що, прикольно, прикольно. Вай, вай. Це потужно. Ну що ж, давайте подивимось його повністю. Цікаво, ну. Аж так. Анімація прям така появляється. Ну це прикольно, прикольно, ладно. Навіть загрузочка. Та ти що, вай, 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 вай. Як все шикарно, скільки дівочок. Та ти що? Ну. А на склад. Я все хочу потикати. Ти вау, оце прикол. На мене. <laughs> Та скільки у вас? Та ви що? От, ну блін, ну це. А що таке? Ну це прикольно, ладно, це прикольно, це все. Хо-хо-хо-хо. Добре, це зроблено добре. Окей.
<laughs> Скільки дівчат, та ви що? А нельзя було якось так. Щось, я не знаю, щось епічне якесь. Ага. Ага, я зрозумів. Прикольно, добре, мені цікаво в казармі. Вау. Що я не... <laughs> Арнольд Шварценеггер. <laughs> Ні, ну це, ладно, це лайкосика достойно. Вай, ну прикольно, прикольно, я не спорю, це потужно, потужно так. І клан запускається. Ну, клан як клан. Міняти, міняти. Ну тут нічого не змінилося. Все як було, так і залишилось. А ну налаштування. А я таке ж саме, так? Так, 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 так. Щось довго прогружає, ні? Довго прогружає. Ну епічно, епічно, не спорю. Прикольно зроблено, прикольно. Тут нічого не змінилося, тут. Ну тут теж нічого. Так залишилось. Фони. Ну тут. Я не знаю, це ангар уже був, чи. Тут теж такі тяночки не прикольні. Добре. Що, я не знаю, давайте. Тут є щось? А ну, якщо так нажать. Точно, йоу. А ну. Ага, ага. <laughs> Вай, вай. Та ти що? Ні, ну це потужно, потужно. Ну це тільки картинки, є щось таке прикольне, не знаю. Озвучка може якась. Блін, давайте все-таки в бой скатаємо. Може там щось буде таке. А ну, вибір сервера. Ага, таке ж. Добре. Поїхали в бой скатаємо один. Очі подив. Такий екранчик. Прикольний.
Ну, прикольно, прикольно. Зроблене спору нема. Але це все, що ли? Щось таке є. Інтригу. О! О, <laughs> оце огонь. Це огонь. Вай, приціл, та ти що? Немає інакшого приціла, бо я зараз помру. Ну ладно, нехай буде такий, я потім повернуся, щоб. Не голосно якось на танки. Якось голосновато, ні? Якось голосно. Та ну якось дуже голосно. Так не було, наче. А воно все якесь таке розмите. Ні, не кажеться. Є щось таке розмите. Ой, боже, який це приціл? Ну просто. Ну чесно, це просто ущербний приціл. Ну. Могло бути і краще, чесно. Вай, який вистріл, та ти що? Ану. Ану, ага. Так, секунду. Секунду, секунду, ні. Та ти що, та ти що? А ну, я там не бачу. Вай. Що, мені не вистачає висоти? А ну. Вай. А як воно перезаряджається просто? Тяжковато трошки. Це звуками тут все. Стиль прикольний такий. Що ж, поїхали. Всі йдуть, і я поїду. Це лампа така? Та ти що? Чекай, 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 не стріляй в мене, не треба.
Боже, як воно стріляє просто. Це максимально просто. Я погромче зроблю. Я не чую голос командира, це якісь мультики, а не танки вже виходить. Ти що, як воно стріляє, як воно стріляє? Аж чутно аж. Секунду, секунду. Ай. Більш техніку чутно. Ефекти. Техніку більш чутно, ніж сам танк аж. Там чується навіть, як гільза падає. Боже, але які все-таки розмити, це просто. Це я не знаю, це. Блін, не у мене точно. Угу, я зрозумів. Угу. Добре. А як прям аж камера назад відлітає, чи це, напевно, у цього танка так я замітив. Ну, якось тяжковато, я думав, щось буде епічне прям. Анімешний графончик якийсь такий. А тут так, візуальні картинки лише. Всіх вже так убили би швидко. Ех, так не цікаво. Дайте якийсь контент просто. Одні дівчата. Що, все? Вау! Чекай, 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 чекай. Що, на цьому все? Вони всі шотні. Хочу тортика там побачити. А вон і тортик. Тортик там знизу, напевно. Я не можу тоді до них заїхати. Це і мінімально, і максимально. Але він мене шотне, якщо зараз проїду. Так, ну лампу я не ловлю. Все добре. Так, лампу я не ловлю.
Вай. Оце погано. Ну, хоч. <laughs> Боже, ну це що за фігня? А що, він так буде виїжджати? Йому ніхто навіть не цей? По цимбалам не настучить. Ех, це обідно. Оп, все, поїхали за бабахою. Ну, трошку мене кидали, трошечку мене кидали. Зараз він його А це було печально, братан. Боже. Ну. А які постріли? Ні, ну це просто постріли. Мене цікаво, ну це просто. <laughs> Ну це. <laughs> О, і виход прикольний, до речі. Але це удовольствие, ну так є, ну таке собі удовольствие. Таке о, ва, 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 ва. Як воно все зроблено. Прикольно, прикольно. 3800 ники. А, я навіть попав в нього. Та ти що? Прикольно, прикольно, чесно. Ну мені цікаво піти. Хочу на десяточках. Хочу, хочу, хочу. Швидесенько. Давайте на бабахі зіграємо. Цікаво буде. Ну, прикольно зроблено, але мені звуки дуже не подобаються, вони дуже різкі і можемо так зробити. А тут немає дівчинки. Ну, загрузка буде теж прикольна. Танчики такі, дівчата. <laughs> Але приціл, ну приціл це тріндець якийсь. Дайте щось, я не знаю, цікавіше можна? Боже ж ти мій. Давай оце, я пам'ятаю, оце вроді би непоганий. Так, що це у нас? Ага. Добре. Так.
Да. Ні, ну це печально, це реально печально, увы. Це печально. І хай буде крапка. Де у нас крапка? Оце отак. А тут у нас. Так, нехай тут буде така крапка у нас. Боже, <laughs> ну це що? Це що таке? Це бешка? На. Максимальна гра. Ви чули цей снаряд? Ви чули цей польот? Це вообще. Що це таке? А ну мені ще раз цікаво. Що це був за польот? Боже, мені вже страшно. Це був. <laughs> Боже, я не можу грати, ну це просто смішно, це польот анігіляції якийсь. Звуки нереальні, це просто, да, і це треш просто по звукам, це максимальний треш. На, бам. Яй! Кинути бій. О, о, тут екранчик теж є. Ну прикольно, прикольно, не спорю. А ще я знаю, там ще є один екранчик, це походу, коли ти виходиш із гри. О! <laughs> Ні, ну це ульот, ульот. Залишитися, я хочу залишитися. Ні, ну це прикольно, це прикольно. Ну, Ягу, я хочу спитати Ягу. Ну, звуки прикольні в грі, як сидиш як в трубі.
Так. Що? Що, куди поїдемо? В центр, напевно, поїдемо. Мені більш цікавить мене мод. Мені треба екшена в моді, його тут немає. Це треба поміняти. Мод вісить майже гігабайт. Ну, могли би постаратися, не ради ж, ну, не заради картинок. Самі моди я бачу. Деякі менше важать і це просто. Це гусениця сама так намальована чи це мод? Я навіть не знаю. Я ж обирав траву, ні? Але бачите, як воно просто все підстроєно так, що просто, ну, фе, блін. Якось воно і не знаю, що це. Може, це все-таки в танках так. Ну прям так аж? Та я не думаю, ні. Ну, в перекатці зловлю когось, ні? Бля, снаряди літають. Полетів. Як з ракетниці запускають, Джавеліна. На-на! <laughs> Вльот. Ні, ніхто не приїде. Як печально. Ну, звуки це прям дуже, дуже, дуже прикольно, смішно, але одноразова акція на. Ще не, ще не. Оп. 277, а ну давай. А, блін, тут заборчик. Не проб'ю, не проб'ю, не проб'ю. Ні, не бачу, навіть не проб'ю. Ну давай, гриля тут зараз зустріть. Я замітив, так. Ага, гриль там. От там десь.
О-о! Що це був за польот? Я як з Аврори вистрілив. Не попав все-таки. А зараз попаду, секундочку. Я виправлюсь. Ще один раз. Ні, не дадуть мені. Я один разочок. Нехай виїжджає. Ех, я вже не попаду. Я вже не встигаю. Я хочу дати постріл. Дайте мені дати постріл. Він за домиком там. Так, так. Зловив лампу, гриль, ще раз. Печально, що немає анімації, бо то надо мною земля розривається. Ех. Ноль урона, ноль. Зато на света, дай Боже, блин. Та не може, просто цікаво, ну, цікаво не. Блін, якщо його зараз уб'ють, це буде печально, я зря їду тут. Угу. Ну, конечно. Ай. А як повертається? То ти що? Ну ладно, ну ладно, ну. Чисто из-за звуков, ну. Це вже да. Коротше, ми подивилися мод, чесно, по моїм. Я очікував щось краще. Я очікував щось краще, так. Я очікував щось покраще. Так, по итогам анімешечки всякі. Угу.
Так, а ну, допустим, я хочу танчик. Ага. А, ну і тут на сайт все. Ну і все, в принципі, тут нічого такого, як я очікував. Я думав, тут щось буде таке прям, прям-прям. Увы, немає тут такого щось прям-прям. Угу. Щось епічне. Увы, немає. Ну, добре. Добре, ми подивилися на модік. Ссылочку на мод я оставлю в описании. В описі. В описании. В описі. Я б ще на КВ2 би, напевно, зіграв. Це вже добре. Ми вже награлись на таких пушечок. Кому цікаво, залітайте, качайте, грайте. Мод важить гігабайт. Чесно, ви подивились, який він. Угу. 5 починається. Так. Такого щось сверхъестественного я не бачу. Замінені картинки на персонажів, типу. Так. Персонажі. Самі. І все на цьому. Вже зробили хоча б, щоб командир був однаковий. Хоча б. А то вибираєш собі танчика, а дівчинки тут немає. Прикольно. Добре. Всім дякую за перегляд, хто дивився, хто не дивився. Оформлено непогано, але краще доробити. Доробити було би. Щось таке придумати, щоб на всьому екрані це горіло. Просто так, щоб горіло завжди. Все, дякую всім за перегляд. Все.